Буває, почуєш: "Яка там екологія? Я ж усе життя за плугом". А я вам скажу, шановні, не поспішайте з висновками. Ви екології знаєте часом більше, ніж думаєте. Згадайте, чи доводилось вам колись робити добрий компост на городі, щоб земля родила краще, чи не палити сухе листя восени, бо знаєте, що дим — то таке собі задоволення. А може, ви й садили деревце біля хати після Великодня, бо так заведено і для краси. Якщо хоч на одне з цих питань ви відповіли так, вітаю! У вас вже є своя народна екологічна освіта, хоч і без офіційного диплома, бо екологічне знання — це не про складні хімічні формули, а часто про простий здоровий глузд, який у нас, українців, в крові. Просто зараз ми це називаємо модним словом екосвідомість. Хочете побачити, як ця наша народна мудрість переростає у щось більше, у сучасну екологічну освіту? У наступному відео я спробую вам показати цікаві українські ініціативи. Повірте, іноді наші фермери в екологічному плані можуть дати фору деяким просунутим міським жителям.